Вітаю вас, друзі! Я Олег Рудницький, і я саме та людина, яка започаткувала проект Ґрін Ґарден. Я саме та людина, яка інвестувала кошти і створила дане підприємство. Наш сад квітучий, яблунево-грушевий і наша найголовніша гордість – це є персики. Ми ніжно ставимось і відносимось до цього нашого проекту, і тому я говорю садок, бо це як дитина, яку ти виплекав, яку ти народив і яку ти доглядаєш. Це наш сад, ми його любимо. Ми на красиво обробленій ділянці, де розташований наш сад, але що ми мали на початках? Приблизно це вже 7 років тому, як ми зайшли на цю земельну ділянку, яка, ви не повірите, була по пояс в бур'яни, ми не могли навіть по ній проїхати. Ми наважилися, ми вивчали це питання, ми їздили по світу, за кордон, дивились, як працюють інші, і прийняли рішення. Потрібно це нам робити. Тут висадили десь приблизно біля 100 тисяч дерев, здебільшого структура саду яблука, груші. Ознакою нашого саду є наша гордість велика – це персик. Персик, який ми висадили також десь приблизно років 6 тому, адаптований до нашого клімату, і персик у нас дуже чудовий. Хочу вас познайомити з нашим сховищем, яке ми збудували у 2016 році. І не для кого не секрет, що для успіху справи в садівництві, особливо вирощування яблук, груш, дуже важливим є питання, а де це все зберігати. Сховище в нас розраховано на 2000 тонн готової продукції. Воно складається з 15 окремих камер по 130 тонн, а то і більше, в якому ми зберігаємо наші яблука, груші. Враховуючи, що в нас ще немає повного завантаження, ми також використовуємо це сховище для зберігання і борщового набору, який вирощують деякі фермери, які знаходяться біля нас поруч. Дане сховище є сучасним, застосовані всі нові сучасні технології, що стосується і будівництва, і обладнання. Хочу вас познайомити ще з одним нашим досягненням, і це наша сортувальна лінія, яку ми привезли з Голландії, Перфект виробництва Голландії. І ми її використовуємо для сортування нашої продукції. Для садівництва, для тих, хто вирощує яблука, груші, персики, це є дуже важливо. Дана сортувальна лінія дає змогу сортувати нам яблука до 2 тонн на годину. Не лінуйтесь, Вкладайте свої кошти, свої знання, своє бажання, всі свої можливості в те, щоб нашу країну розвивати. В нас гасло дуже просте. Ми невтомні оптимісти, я завжди це наголошую, і я люблю Україну. Це для мене пріоритет.